У Підмосков'ї розбився літак «Сухой Суперджет 100». Загинули троє членів екіпажу, пишуть про це російські ЗМІ. Лайнер намагався здійснити посадку та літав по колу. Він впав під час заходу на третє коло. Давайте подивимось.
Самолет сейчас летел и упал где-то вот туда за деревней. Может, в поле. Только что, прям секунду назад.
МНС підтвердило падіння літака у Підмосков'ї. Загинуло троє людей. Перед падінням сухий суперджет перебував у повітрі понад годину. Він подавав конкретні сигнали. Про це повідомили оперативні служби. Два пілоти і штурман, за попередніми даними, знаходилися на борту літака, що впав в районі села Апраксіно, повідомив голова Коломни. Вони загинули. Жертв серед населення нібито під час аварії літака в Підмосков'ї немає, повідомили в МНС. За даними «Комерсанта», за фактом падіння літака в Підмосков'ї порушено кримінальну справу за статтею 263, а саме порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту. Розслідуванням займається Західне міжрегіональне слідче управління. І йдеться про модель, нагадаю, «Сухой Суперджет 100 Нью 95». І з'явилася інформація про такі собі абсурдні заяви з боку російського МЗС. Там заявили про те, що начебто підготовку Україною підриву дамби в Київській ГЕС та Канівського водосховища. Речниця МЗС Росії Марія Захарова повідомила, що це стане черговою цинічною провокацією проти Російської Федерації, адже, за її словами, Київ звинуватить у руйнуванні Москву. І в Центрі протидії дезінформації РНБО України повідомили, що ця заява – це частина дезінформаційної операції «Мир», метою якої є начебто розмивання української формули миру в інфопросторі Заходу, глобального півдня та України. Там також повідомили про те, що такими заявами в Кремлі намагаються викликати паніку серед українців, а також розповсюджуються наративи про необхідність миру будь-якою ціною. Я ж нагадаю, що 6 червня 2023 року стало відомо про часткове руйнування греблі Каховського водосховища і гідроелектростанції, що призвело до масштабного затоплення півдня України. Про плани окупантів підірвати Каховську гідроелектростанцію українська влада попереджала задовго до цієї катастрофи. І також про інші провокації, які можуть бути. Білоруські силові відомства, щоб показати Китаю свою силу, можуть готувати провокації під чужим прапором в прикордонній зоні з Україною. Про це повідомляє з посиланням на Центр національного спротиву. Спротив пише, цитую: «Вони планують вдатися до провокацій, які самі ж успішно попередять з метою показати китайським колегам свої можливості. З 8 по 19 липня на території Республіки Білорусь проходять перші спільні навчання сил спеціальних операцій Збройних сил Республіки Білорусь та військовослужбовців Народно-визвольної армії КНР. Навчання мають статус антитерористичних і в планах білоруських силовиків присікти провокації вздовж кордону з Україною і після чого звинуватити в усьому Київ.
Тим часом міністр закордонних справ у новому уряді Великої Британії Девід Леммі зазначив, що поки Україна не має дозволу на застосування крилатих ракет Storm Shadow по цілях на території Росії, але таке рішення обговорюють. Про це він сказав в інтерв'ю «Європейській правді» у Вашингтоні. Леммі запитали, чи може Україна бити ракетами Storm Shadow по віддалених російських аеропортах.
Я чув, що сказав пан Зеленський. Він поділився з нами деякими думками, над якими ми зараз розмірковуємо. Повторюся, я підтримую право України на самооборону. Особливо зараз, після жорстокої атаки на дитячу лікарню.
Його перепитали, чи потенційне рішення, яке обговорюється, стосується лише прикордонних районів Росії, як врешті погодилися Сполучені Штати, чи на більшу глибину.
Я не коментуватиму рішення США. А що стосується Великої Британії, то ми в останні дні обговорювали це з президентом Зеленським, і ми взяли на себе зобов'язання проаналізувати, зважити деякі ідеї. Але я не буду вдаватися в оперативні рішення, і для цього є дуже серйозні причини.
У подальших коментарях міністр дав зрозуміти, що поділяє думку тих союзників, які проти надмірної обережності через побоювання ескалації, оскільки зволікання з наданням тієї чи іншої зброї грає проти України та робить менш значущим її ефект на полі бою. Він наголосив, цитую, «Путін становить системний ризик для європейської безпеки, тому має бути непохитна підтримка України з боку всього альянсу. Бо якщо ми дозволимо диктаторам і авторитарним лідерам вторгатися до своїх менших сусідів, якщо Путін виграє цю битву, то, боюся, під загрозою опиниться безпека усієї світової спільноти. Як відомо, у нещодавніх коментарях новий прем'єр Кір Стармер сказав, що спосіб використання переданих Британією ракет Storm Shadow є справою України. Багато хто сприйняв це як те, що Британія дозволяє Києву застосовувати їх і для ударів по території Росії. Президент України Володимир Зеленський після того згадував, що дізнався про дозвіл використовувати Storm Shadow по цілях на території Росії і що він говорив про це зі Стармером на першій зустрічі. Втім, згодом у британських ЗМІ з'явився коментар з Даунінг-стріт про те, що політика уряду щодо застосування Україною переданої далекобійної зброї, на жаль, не змінилася. І у Державному департаменті Сполучених Штатів Америки заявили, за яких обставин Україна буде здатна відштовхнути Росію та зберегти функціонування своєї економіки. Свою думку з цього приводу висловив помічник держсекретаря США у справах Європи і Євразії Джеймс О'Брайен в інтерв'ю для Радіо Свобода. Зокрема, він вважає, що найшвидшим шляхом до миру є те, аби Україна була достатньо сильною, щоб виграти війну.
Між тим, що ми робимо тут цього тижня, і тим, що було зроблено в останні місяці, ми дуже впевнені, що Україна зможе сказати Росії: ми можемо продовжувати воювати і перемагати вас до 2025 року і після, якщо захочете. За цих обставин ми вважаємо, що Україна здатна відштовхнути Росію та зберегти функціонування своєї економіки.
Також помічник держсекретаря США пояснив, що для цього має статися. О'Брайен наголосив, що Україна мусить зупинити просування Росії на сході. Ми вже бачимо, що розхвалений весняний наступ Росії вже зазнає краху, бо повертає частину території після того, як навесні почала надходити допомога від США та їхніх партнерів. Кінець цитати. Він додав, що Україна має тримати відкритими свої торгові шляхи та свої економічні центри. На його переконання, ключем до цього є ППО. Дипломат відзначив, цитую, тому цього тижня президент Байден оголосив про цілий новий набір як стратегічних, так і сотень тактичних систем протиповітряної оборони, які дозволять Україні підтримувати роботу економіки та дають надію та податкові надходження для суспільства. Також він сказав, що Україна повинна мати можливість дестабілізувати вогневі позиції Росії, і тут ми також бачимо реальні наслідки.
Значна частина Чорноморського флоту відійшла від Криму. Чимало російських літаків покинули Крим. І здатність Росії обстрілювати Україну зблизька зараз розвалюється. Тож, з огляду на це, ми вважаємо, що позиція України справді суттєво поліпшилася. Ми наближаємося до кінця року, і Україна зможе сказати Росії, що ми відштовхнули вас назад.
Ще він нагадав, що є 50 мільярдів доларів, бо Велика Сімка щойно домовилася використовувати російські гроші як основу для цього. І цитую: «Ми вважаємо, що це найкраща точка, щоб прагнути миру», підкреслив О'Брайен. І далі до втрат серед російських окупантів. Середньодобові втрати російських загарбників вбитими та пораненими протягом травня та червня стали рекордними з початку повномасштабної війни, повідомляє розвідка Британії. Так, середні втрати протягом доби окупантів у травні були на рівні 1262 особи, а в червні 1163 особи. Загалом же протягом цих двох місяців окупанти вбитими та пораненими втратили в Україні 70 тисяч військовослужбовців. У британській розвідці пояснили, зростання втрат відображає відкриття Росією нового фронту в Харківській області при збереженні колишніх темпів наступальних операцій на решті лінії фронту. Хоча цей новий підхід збільшив тиск на фронті, ефективна українська оборона і брак російської підготовки зменшує здатність Росії використовувати будь-які тактичні успіхи, незважаючи на спробу розтягнути лінію фронту далі. За їхніми оцінками, у найближчі 2 місяці окупанти продовжать втрачати в середньому понад 1000 осіб на добу, оскільки війська Росії продовжуватимуть наступати на позиції сил оборони тактикою масованих ударів.
І вдень в тимчасово окупованому російськими загарбниками Маріуполі пролунав гучний вибух. У мережі повідомляють про приліт. О 12:18 радник міського голови Петро Андрущенко повідомив, що у місті гучно. За його даними, було завдано удару по аеропорту. Тільки-но там були Хуснулін та Пушилін, себто заступник голови російського уряду і так званий голова так званої ДНР. Та й без них там вистачає, написав він у Телеграм. Також Андрущенко опублікував фото та відео великого задимлення, яке ви бачили, зазначивши, що окупанти заявляють про роботу протиповітряної оборони. Збили аеропортом у підсумку, зазначив радник мера. І херсонські рибалки кидком рибини майже збили російські квадрокоптери. Як ми бачимо, окупантів ППО не працює, проте працюють ось такі методи з боку тих, хто перебуває в Херсонській області, з боку тих рибалок, про які ми говоримо. Телеграм-канал «Каріматики» публікує ексклюзивні кадри з фронту. Курйозний випадок з російським квадрокоптером стався у Херсонській області. Росіяни спостерігали за рибальським човном з дрона. Втім, рибалки не розгубилися та запустили у ворожий дрон рибину. Російська пташка після зіткнення з рибою на мить втратила керування та ледь не звалилася у воду. Давайте побачимо. І на одному з російських пляжів вертоліт К-52 здійсняв повітряну хвилю, яка змила на узбережжі пляжний інвентар. Військовий аеродром розташований впритул до зони відпочинку. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко оприлюднив відео, на якому зафіксовано, як військовий вертоліт під час заходу на посадку буквально все зносить на узбережжі. Зокрема, на кадрах гальковий пляж, заповнений відпочивальниками, і під час прольоту гелікоптера здіймається повітряна хвиля і зриває з місця пляжні парасольки, надувні іграшки, рятувальні шезлонги та інше. Також було чути крики людей. Коваленко зазначає, що у цього кумедного відео з російським ударним вертольотом К-52 сенс набагато глибший, ніж може здатися. Посміялися кумедно, але заходить він на посадку на військовий аеродром, розташований у Краснодарському краї, буквально впритул із пляжем. Принагідно виникає запитання, а яка ймовірність, що на цьому аеродромі може виникнути позаштатна ситуація, внаслідок якої постраждають цивільні з урахуванням близькості об'єкта? Ймовірність дуже велика, стверджує Коваленко. І як зазначає експерт, Росія перебуває у стані повномасштабної війни з Україною, і у зв'язку з цим є велика ймовірність того, що на цей аеродром прилетить щось, що детонує і що там знаходиться, буде вибухати.
Росіяни, зрозумійте нарешті, що вас використовують як живий щит. Тримайтеся подалі від військових об'єктів, і буде вам щастя пожити ще трохи в процвітаючій країні, яка встає з колін.
У четвер CNN і New York Times повідомили, що американська розвідка розкрила російський план вбивства Арміна Паппергера, генерального директора компанії Rheinmetall, яка виробляє артилерійські снаряди і військову техніку для України. Цей замах був одним із серії російських планів вбивства керівників оборонної промисловості по всій Європі, які підтримують військові зусилля України, повідомляє CNN. Вашингтон поінформував Німеччину і німецькі служби безпеки змогли захистити Паппергера. Фезер заявила: ми не дозволимо Росії залякати себе і продовжимо робити все можливе, щоб запобігти російським загрозам у Німеччині. Компанія Rheinmetall прямо не підтвердила ці повідомлення, але в своїй заяві зазначила, що завжди вживає необхідних заходів для забезпечення усієї, так би мовити, безпеки, регулярно консультуючись з конкретними органами. Кремль заперечив ці повідомлення як фейкові, засновані на анонімних джерелах, і заявив, що їх не можна сприймати серйозно. Німецький оборонний концерн Hensoldt, який виробляє радарні технології для системи протиповітряної оборони IRIS-T, що використовується в Україні, заявив, що переоцінює свої заходи безпеки. У квітні німецька влада заарештувала двох громадян російсько-німецького походження за підозрою у підготовці диверсійних атак, у тому числі на військові об'єкти Сполучених Штатів Америки, з метою підірвати військову підтримку України. Німеччина також звинувачує Росію у вбивстві чеченсько-грузинського дисидента у вигнанні в Берлінському парку серед білого дня ще у 19-му році. Вбивця Вадим Красіков відбуває довічне ув'язнення, а суд постановив, що Росія несе відповідальність за державний тероризм. Німеччина забезпечила найвищий рівень захисту генеральному директору концерну «Рейнметал» Арміну Паппергеру після того, як стало відомо про спробу Росії ліквідувати його. І давайте пригадаємо, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден кілька разів обмовився, помилково назвавши Трампом віцепрезидентку Камалу Гарріс та помилково назвав Путіним президента України Володимира Зеленського, коли запрошував його до слова і потім повторив цю обмовку. Проте за Джо Байдена заступилися. Канцлер Німеччини Олаф Шольц висловив впевненість у когнітивних здібностях та політичній витривалості президента США Джо Байдена на тлі обговорень у Демократичній партії про можливе зняття його кандидатури на виборах. Як пише «Європейська правда», про це він сказав в інтерв'ю PBS. За його словами, було б великою помилкою недооцінювати Байдена. Очільник уряду ФРН назвав президента США чудовим агітатором. Канцлер Німеччини також високо оцінив лідерство президента Сполучених Штатів на чолі НАТО, назвавши його роль дуже важливою в останні роки та місяці.
Я просто можу сказати вам з моєї точки зору, як людини, яка розмовляє з Байденом, що він дуже зосереджений і дуже інтенсивно робить те, що повинен робити президент США, щоб очолювати альянс.
Напередодні події за участю преси у четвер під час саміту НАТО у Вашингтоні підсилили враження, що питання до спроможності Байдена виграти вибори та далі обіймати президентську посаду можуть тільки наростати. Також президент Франції Еммануель Макрон закликав не надто суворо судити президента США Джо Байдена за обмовки у виступах та зазначив, що під час тривалої розмови не помітив за ним якихось тривожних змін. Як пише «Європейська правда», про це повідомляє кореспондент Укрінформу у Вашингтоні. Ремарки Макрона пролунали на полях саміту НАТО наприкінці події. Ми всі час від часу помиляємося. Це вже ставало зі мною, і це без сумніву може статися і станеться зі мною завтра, заявив Макрон, попросивши залишатись поблажливими до подібних помилок. Президент Франції також зазначив, що мав довгу розмову з Байденом та бачив, як той спілкується у кулуарах.
Я побачив, як і завжди, президента, який займається питаннями, у яких він добре розбирається, людину з досвідом. Його знання Європи та відданість їй є зразковими, і я мушу сказати, що Франції, Європі та Україні дуже пощастило мати адміністрацію з таким відданим справі президентом.
І прем'єр Британії Кір Стармер після зустрічі з Байденом на саміті НАТО також запевнив, що той у хорошій формі. І міністр закордонних справ у новому уряді Великої Британії Девід Леммі підтвердив, що затверджені попереднім урядом консерваторів плани підтримки України, зокрема щодо обсягів фінансування, залишаються чинними. Про це він сказав в інтерв'ю «Європейській правді» у Вашингтоні. На уточнювальне питання з приводу того, що політика та підходи Великої Британії щодо України за уряду лейбористів будуть збережені, Леммі відповів ствердно та підкреслив, що це не просто слова, це дії.
Ми вже ухвалили рішення виділити фінансування для України у розмірі 3 мільярдів фунтів стерлінгів, тобто понад 3,5 мільярди євро не лише цьогоріч, а й щороку до 2030 року, і далі так довго, як це буде потрібно. Це внесок британського уряду та британського народу у вашу боротьбу.
Зазначимо, що це співпадає з зобов'язаннями попереднього уряду Великої Британії. І виробництво зброї та боєприпасів має бути значно збільшено, щоб продовжувати підтримувати Україну. НАТО зараз багато робить для України, але цього недостатньо. Про це заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Беркельманс. Повідомляю з посиланням на НОС. Він заявив, цитую, «Якщо ми хочемо, щоб Україна виграла війну і щоб вона повернула собі перевагу, нам доведеться постачати більше, заявив він. За словами Брекельманса, 32 союзники по НАТО продемонстрували більшу готовність вкладати більше коштів у спільну оборону.
Dear ministers, great honor.
Міністр зазначає, що європейські запаси зброї закінчуються, тому нам доведеться знайти дуже творчі шляхи, щоб продовжувати підтримувати Україну, сказав він.
Today we count on your support, and we are thankful for all the support that Netherlands give to Ukraine, Ukrainian people from the very beginning of full scale.
Одним із способів, за його словами, є виробництво більшої кількості зброї у Європі.
We opened some very important pages in our
І американська компанія Northrop Grumman уклала угоду про спільне виробництво боєприпасів середнього калібру в Україні. Таким чином, вона стала першою оборонною компанією, яка виготовлятиме зброю в межах українських кордонів під час війни, пише Breaking Defense. Водночас представник компанії повідомив, що жоден співробітник Northrop не буде перебувати на території України, та вони будуть виконувати цю роботу на наших підприємствах у США. Кінець цитати.
В рамках угоди про спільне виробництво Northrop Grumman надасть обладнання і проведе навчання для встановлення складальної лінії, щоб українська фірма «Укроборонсервіс» могла виробляти і випробовувати сучасні боєприпаси середнього калібру в Україні.
За словами директора з глобального розвитку бізнесу компанії Northrop Стіва О'Брайена, підписання угоди відбулося у посольстві України в середу під час дискусії на громадському форумі НАТО у Вашингтоні. Він наголосив наступне.
Такі інноваційні підходи не лише допомагають Україні задовольнити її прагнення бути частиною арсеналу демократії, але й розширюють можливості, які нам вкрай необхідні в усьому світі. Це не лише потенціал, який ми шукаємо у Сполучених Штатах. Це ті угоди про спільне виробництво, спільні розробки і партнерства, які розширять можливості в усьому регіоні.
Джерело Breaking Defense повідомило, що Northrop надійшли в Україну виробниче обладнання і буде особисто навчати окремих представників української робочої сили в місті за межами України. Водночас джерело відмовилося розповідати, коли боєприпаси почнуть надходити на лінію фронту, однак наголосило, що усі залучені сторони працюють дуже і дуже швидко. З'явилися нові заяви від радника керівника Офісу президента України Михайла Подоляка. Він пояснив, що мається на увазі під терміном «удар вглиб Росії». Про це він написав у своєму телеграм-каналі, зазначивши, що йдеться не про символічні демонстраційні поодинокі удари заради ударів. Процитую, що насправді мається на увазі під терміном «удари вглиб Росії». Безумовно, йдеться не про символічні, наголошую, демонстраційні поодинокі удари заради ударів. Це про системну руйнацію насамперед авіабаз, на яких базується стратегічна авіація, що зі свого боку завдає Навмисних масованих ударів по цивільному населенню та цивільних об'єктах України, і це також руйнація інфраструктури та забезпечення війни, це руйнація військових виробництв і місця накопичення ресурсів. Кінець цитати. Він додав, що правильна стратегія передбачає ослаблення Росії за трьома напрямками: підвищення вартості війни, руйнація логістики і збільшення часу постачання ресурсів і техніки на поле бою, а також загальне скорочення ресурсності. Ну і відповідно цього ми прагнемо, проте наші партнери все ж таки надають нам поки що негативної відповіді щодо завдання ударів вглиб території країни-агресорки Росії. Є конкретні межі, ми це все знаємо, куди ми можемо бити, проте не набагато глибше.